Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Друзі, всім вітання! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 17 березня, понеділок, я вам пропоную глянути карту бойових дій станом на цей день. Відразу попрошу поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися, написати, звідки ви дивитесь. Традиційно ваші зауваження, побажання, вони вітаються і, звичайно ж, діліться оглядом. Це важливо, так працюють алгоритми YouTube. В такому випадку більше людей зможе переглянути, що ж відбувається в цій окупаційній війні росіян на нашій землі. Почну з офіційної заяви міністра оборони України Рустама Умєрова. Він спростував повідомлення про нібито потрапляння українців і українських сил в оточення на Курському напрямку. Цитуємо. Наші сили оборони, ми продовжуємо вести оборонні дії та тримаємо під контролем значну кількість кілометрів території противника. З метою збереження певної готовності сил і військ ми провели планову передислокацію на більш вигідні рубежі оборони. Але на даному етапі жоден підрозділ сил оборони не оточений і заяви про тисячі українських військовослужбовців, які потрапили в оточення, не відповідають дійсності. Що найважливіше в цьому повідомленні? А знаєте що? Те, що це було сказано в ефірі американського телеканалу Fox News. Це є абсолютно протрампівський телеканал, республіканський, де постійно виступають республіканці, провідні чиновники чинної адміністрації президента Дональда Трампа, і, відповідно, велика кількість саме американців, прихильників Трампа, дивляться цей телеканал. Тому дуже було важливо це сказати саме на Fox News. Якби це було просто сказано якимось нашій вітчизняній пресі, ну я її не применшую, звичайно, так, але ми говоримо про посил і вплив, і взагалі масштаби. Це дуже і дуже добре, що це було сказано на Fox News. В світлі того, що неодноразово Трамп повторював наратив Владимира Путіна, що велика кількість військових українських оточена на Курському напрямку. Давайте безпосередньо на мапі подивимося, що там відбувається. Росіяни продовжують тиснути з двох напрямків. Дивіться, я вам зараз продемонструю. От є це вклинення від Курилівки. Ось так. Курилівка. Червоним кольором промалюємо напрямок руху росіян від Курилівки і від Новеньке і Басівки. Мало того, що росіяни намагаються контролювати нашу логіку, там вона контролюється насправді, так, і там дуже багато розбитої техніки, зараз про це я зупинюся. Вони намагаються, обведу і продемонструю колом, ось спробувати оточити ці підрозділи. Наголошую, наразі немає жодної загрози оточення, вони лише намагаються, і найцікавіше, кажуть наші оборонці, що росіяни в районі Басівки ось тут накопичують сили. Тобто рух росіян видно, вони не атакують переважна більшість їх, а лише збільшують живу силу. Очевидно, вони намагатимуться зробити рейд, намагатимуться зробити наступальні дії, аби спробувати зробити якесь певне оперативне оточення. Про це знають наші військові, про це знає наше політичне керівництво, про це Розповідав і Володимир Зеленський, що накопичення сил на цьому напрямку йде. Також, що варто сказати, є вже певні деталі про те, як росіяни наступали, хоча вони зараз дуже кричать, і Пєсков сьогодні повідомив, що ті, хто йшли, власне, трубою Уренгой-Помари-Ужгород, ви прекрасно знаєте, так, що росіяни в тили наші заходили, намагалися саме через газову трубу, через яку газ не качається. Що відомо, що буде Путін їх нагороджувати якимись там орденами. Але Путін цього не скаже, що скажу я вам, тому що насправді це була дуже така катастрофічна спроба з боку росіян. Тому що, попри те, що газ через Уренгой, Помари, Ужгород вже не качався, там залишаються випари, дуже небезпечно. Раз. По-друге, окупанти йшли цією трубою в газових костюмах, протигазових костюмах, верніше, навкарачки 15, 10-15 кілометрів вони лізли. І аби ви розуміли, їх орієнтовно лізло тою трубою, я, правда, не знаю, наскільки це воно розтягнулося, 6 сотень, 80% з тих 6 сотень було знищено. Тобто майже 500 росіян залишилися в трубі або навколо труби. А ті, хто доповзли, то їх будуть нагороджувати. Ну ви розумієте, якби доповзли всі 6 сотень, то би ми мали серйозне оточення на цьому напрямку. А так, то мають серйозні втрати росіяни. Що варто відзначити, що наші сили оборони знали і бачили, що росіяни лізуть по газовій трубі, і вони, власне, тому й насипали їм добряче. Не вдалося відбити повністю цю атаку, відійти з позиції, бо не вистачило боєкомплекту. А не вистачило боєкомплекту, саме тому, от бачите, логістика ця від Сум, яка йде, вона прострілювалася і банально на позиціях вже просто не було чим відстрілювати, а постачати також не було змоги, тому що справді росіяни тримали на вогневому контролі цю логістику. Але знову ж таки, повторюся, на Курському напрямку оточення ніякого немає, хоча наші бійці кажуть, що коли вони відходили, то можна було це робити лише вночі. Направду залишили дуже багато техніки, дуже багато техніки росіяни розбили, тому що коли відходили, аби ви розуміли, по 3-5 дронів FPV-шок били на кожну техніку. Тобто там цей Рубікон зайшов, їхній підрозділ російський, який справді вправно, в першу чергу, я вже вам розповідав в попередніх оглядах, використовував дрони на оптоволокні, відповідно, він не блокувався і був не під ураженням радіоелектронної боротьби. Саме тому їм вдалося це провернути. Техніки знищено багато. Давайте рухатись далі по мапі, що хочу вам розказати. Брянська область. Це гурівці наші передали. Брянська область, це йде північно-західніше від Курської області. Ось ця область.
Сили оборони України завдали успішного удару по місцю відпочинку особового складу, кого б ви думали правильно, чаю, спецпідрозділу Ахмату, поблизу села Нові Юрковичі на Брянщині. Про це свідчить перехоплення розмови росіяни, яку опублікувало Головне управління розвідки в себе в телеграм-каналі. За словами жінки, під завалами опинилось багато кадирівців. Кадрів, на жаль, немає, але перехоплення в телеграм-каналі є, можете послухати, відповідно, там пищать, як панікери ці ахматівці, ну, бо це бої, це вам не тіктоки знімати. Друзі, продовжуємо робити нашу справу, наш обов'язок – це допомагати нашим бійцям. Продовжуємо працювати над тим, щоб допомагати підрозділам, які масштабуються. Вони довели свою максимальну ефективність на полі бою і тепер з батальйонів перетворюються на полки. Саме таким є 412-й полк «Немезіс». Бійці палять ворога та зупиняють окупацію вздовж усієї лінії фронту, зокрема і на важкому, як ви знаєте, Покровському напрямку. Аеророзвідники полку використовують новітні <clears throat> безпілотні системи. Переваги надають дронам літального типу. Станом на сьогодні підрозділ вже знищив і вивів з ладу понад 1500 ворожих гаубиць. Хлопцям потрібні надійні і прохідні автівки. Ви самі знаєте, наскільки це розхідний матеріал і наскільки він важливий для збереження життів, для допомоги суміжним підрозділам, для допомоги своїм побратимам. Ну, тобто автівка – це must have. Такі, щоб мобільні групи з усіма обладнаннями могли виїжджати на завдання. Ми знайшли дуже підходящий Nissan Navara. Додатково, як завжди, фонд 24 каналу завжди це робить, обладнює автівку РЕБ-захистом, тому що без РЕБ-захисту це просто легка мішень. Ціна питання 560 тисяч гривень, 40% зібрано. Давайте, давайте робити так, аби ця автівка з РЕБом, з захистом потрапила до наших оборонців і вони збільшили кількість влучання і нищення ворога. По Куп'янському напрямку відразу хочу вам розповісти, що відбувається. А відбувається наступне. От північніше від Куп'янська, Кіндрашівка, населений пункт. І, власне, ось він тут знаходиться. Зараз вам продемонструю. Промалюю вам. Бачите, це підступи до Куп'янська. Давайте я вам покажу, скільки від Кіндрашівки до Куп'янська. Це орієнтовно 7 кілометрів. Що тут відбувається? От ще вам промалюю Кіндрашівку. Так от, ворог противник постійно здійснює активні штурмові дії в напрямку Кіндрашівки. Це на північний захід від Куп'янська. Для охоплення міста, як ви розумієте, так, з лівого Флангу, кажуть наші бійці, щоб перерізати логістику до Куп'янська. Ви бачите, йде траса також тут. І вони, що роблять росіяни? Вони, особливо вночі, використовуючи FPV-дрони, скидують саморобні вибухові пристрої вагою 1-2 кілограми. Таким чином попереджають бійці інші підрозділи, які рухаються до Куп'янська, будьте обережними, тому що валяються саморобні вибухові пристрої, відповідно, можна пошкодитись самому і пошкодити свою техніку. Ну, 1-2 кілограма, я не знаю, наскільки це критичне пошкодження техніки буде, але сам факт є, що FPV-дронами працюють і намагаються цей напрямок ослабити. Відверто треба казати, що ситуація більш неприємна для наших сил оборони саме на північ від Куп'янська, ніж на південь. Тому що на півдні, я вам вже розповідав, Колесняківка і Кругляківка, тут йдуть запеклі бої. Тут працює 429-й полк «Ахілес» Юрія Федоренка. Відповідно, вони вчора демонстрували, я вам показував, знищили 4 «Панцир С-1» вартістю 56 мільйонів доларів. Дивимось по мапі, по змінах, бачимо, немає ніяких зрушень росіян, хоча вони зосередили там немалу кількість сил та засобів. До речі, якщо вже говорити про політичні процеси, тому що вони невід'ємні, так, і неподільні з військовими усіма діями на фронті. На сьогодні, на 17 березня, відомо, що вийшов Марко Рубіо, це держсекретар Дональда Трампа із Сполучених Штатів Америки, і радник з нацбезпеки Майкл Волц. Марко Рубіо сказав, що в нього є два етапи в США щодо війни в Україні. Перший етап він назвав план А, план Б. План А – це припинення вогню. Відразу сказав, що це буде дуже важко. Ушаков, радник і радник вірніше Путіна, сказав, що припинення на 30 днів – це для Збройних сил України, тому що за цей час вони хочуть переозброїтись. І саме це ми донесли Вашингтону і Стіву Віткофу, який літав 2 дні тому до Москви, верніше не 2 дні тому, а в четвер говорив з Путіним, і саме це передали вони в Білий дім. Ну і Марко Рубіо також каже, що наступний план – це припинення повністю вогню з якимись там гарантіями. Він каже, що це взагалі дуже і дуже буде важко. Чому? <clears throat> Відкриває тут трішки, привідкриває завісу вже радник з нацбезпеки Майкл Волц, тому що він каже, Україні доведеться жертвувати територіями аби в обмін на гарантії безпеки. Але і, по-перше, ніхто на це не погодиться, тому що The Independent видання написало, поспілкувавшись інкогніто з нашими чиновниками, що для України це червоні лінії віддавати будь-які території Російській Федерації. На це ніхто не піде. Більше того, наш міністр закордонних справ Сибіга вже сказав і повідомив, що ніхто не збирається відмовлятися ні від членства в НАТО, ні від членства в Європейському Союзі. І загалом є Купа речей, на які Україна не погодиться. Давайте я вам процитую. Україна не визнає втрату земель, а також відмовляється прописувати обмеження для своїх збройних сил та відмову від вступу до НАТО та ЄС у мирній угоді, зазначив Сибіга. Вступ в НАТО з порядку денного не знімається. Це саме те, чого прагне Росія. Тобто тут вже є нестиковка і така фундаментальна. Майкл Волц каже, що для гарантії безпеки треба буде поступитися територіями. І отут цікаво, тому що ми знаємо прекрасно, що Росія хоче і Херсонську, і Запорізьку області, які вона собі внесла в свою конституцію. Звичайно, що ніякі збройні сили не те, що не будуть виходити з Запоріжжя і Херсонщини, вони не Україна абсолютно не приймає якусь жертву територіями своїми. А Майкл Волц про це говорить. Більше того, він каже, будуть якісь гарантії безпеки. А знову ж таки, про які гарантії безпеки йдеться? Тому що ми знаємо позицію Білого дому. Європа повинна забезпечувати гарантії безпеки. Тобто такі хитро жовті Сполучені Штати Америки, тобто Трамп, скоріше це коректніше казати, хочуть завершити цю війну на будь-яких умовах. А далі гарантії безпеки Європа, ви вирішуйте. Ну і тут ми підходимо до миротворчих контингентів, так, які можуть з'явитися. Так от, Ле Парісьєн французький передає, що президент Франції Еммануель Макрон сказав, що не Росії вирішувати, які війська будуть в суверенній країні Україна. Чи це країн НАТО, чи це країн не НАТО, це не справа Росії. На що Медведєв сказав, що Макрон і Стармер, прем'єр-міністр Британії, порадьтесь, будь ласка, з Трампом, що вам далі діяти. І фактично, якщо так буде, що будуть миротворчі місії НАТО, то це буде війна Росії вже проти НАТО. Так ви ж про це 3 роки говорите, кого ви здивували, Дмитрій Медведєв. І наступне, що запропонував альтернативу Медведєв, це те, що неозброєні якісь інші місії інших країн, не члени НАТО, вони, росіяни, допускають, що можуть бути під час перемир'я чи там якогось миру, який вони собі вбачають в своїй уяві. Мені цікаво, це хто має бути? Білорусь, Росія, країни Африки, хто це не члени НАТО? Ну, тобто абсолютно якісь ідіотські пропозиції не до виконання Дмитрія Медведєва. Ну і ще згадаю про авіацію, але давайте спочатку подивимося, як працюють наші Міг-29, GBU-39 скидають і працюють по позиціях росіян. Видовище дуже і дуже прекрасне. Прекрасні кадри, велика подяка нашим військово-повітряним силам. Удари хороші, GBU-39 в достатній кількості в нас є. Відповідно, продовжують працювати наша авіація. Якщо говорити загалом про авіацію, знову ж таки звернуся до Макрона, тому що французи та інші країни Європи були вражені Ну і, звичайно, не в останню чергу завдяки нашим асам і нашим умільцям, що Мірейдж 2000, саме ці літаки багатофункціональні, які нам передали першу партію французи, вже працюють в повітрі проти ракет російських. І вже були кадри, як Мірейдж збиває Х-101. Це настільки вразило в першу чергу французів, що Еммануель Макрон в тому ж таки інтерв'ю Le Parisien сказав наступне, що не виключає можливості передачі ще авіації для Збройних сил України, навіть від третіх країн. А їх там нараховується десятками цих мірейджів. Більше того, Макрон закликав, що Європа повинна відмовитися і бути автономною від Сполучених Штатів Америки і купувати своє озброєння за свої кошти, а не американське. Тобто він сказав наступне, що замість Петріот давайте купувати СМПТ, замість F-35 купувати Рафалі. Щодо СМПТ, тут трошки складніше, тому що можна, в принципі, виготовляти там ракети, які будуть бити по балістиці, те, що робить Петріот. Про Рафалі вони повністю можуть замінити F-35. Більше того, в Сполучених Штатів Америки можуть виникнути серйозні проблеми в їхнього військово-промислового комплексу, тому що через те, що свого часу, схиляючи, намагаючись схилити Україну до якихось кроків, компромісів, у підсумку ми зустрілися в Джидді з американцями. Сполучені Штати Америки нам заблокували розвіддані, заблокували військову допомогу і заблокували оновлення F-16, тобто там їхні радари і ще інші та всякі програмні забезпечення, які не оновлювалися. Так от, це дуже стривожило німців, португальців, а тепер і представників Канади. І вони готові відмовитись від контрактів або переглянути контракти на купівлю F-35. Там Німеччина на 8 мільярдів мала купити F-35, Канада взагалі величезну кількість. І це вже дуже не подобається самим виробникам Сполучених Штатів Америки. Вони ж там монополісти, і вони дуже мають впливові зв'язки і мають загалом вплив в вузьких колах політикуму США. І кажуть, що вони можуть натиснути на адміністрацію Трампа, мовляв, слухайте, не займайтеся аж такими якимись дикими речима. І це може спонукати, навіть, кажуть тамтешня преса Сполучених Штатів Америки, що збільшити допомогу Києву. Ну, будемо бачити, як буде розвиватися ця вся історія з Трампом, як він піднімає мита, всім погрожує. Абсолютно, це дуже також відбувається і на техномільярдерах, які підтримали Трампа. В першу чергу це і Тесла Ілона Маска, це і Мета Цукерберга, бо я вам нагадаю, з 21-го року він заборонив використовувати Трампу Фейсбук, а тепер от дозволив. Ну, тобто також підминає під себе засоби масової інформації Трамп активно. Закрив лише «Голос Америки», Радіо Свободу, але це вже інша історія. По карті давайте далі рухатися. Часів Яр. Ворог намагається тиснути в двох напрямках. Не в двох, а в кількох напрямках. Це є Оріхово-Василівка, ось до Слов'янська і Краматорська поближче. Це є Григорівка, І Калинівка, а також мікрорайон Північний, намагаючись обійти наші позиції Часів Яру з північного сходу. По Торецьку ситуація дуже динамічна. Є заява наших військових про те, що важко тут казати про переваги або чиєсь панування. Бої дуже важкі, інтенсивні. Як я вже не раз сказав, за кожен під'їзд, за кожну будівлю все міняється буквально протягом години-двох. Лінія бойового зіткнення у місті є статичною, вірніше, не є статичною, так? Deep State аналітики кажуть по Торецьку. Також кажуть, що в той же час багато позицій без ротації з обох сторін. Хоча росіяни зуміли провести зміну 155-ї своєї 155-го підрозділу, і вони краще укомплектованих закинули 132-гу мотострілецьку бригаду, яка туди зайшла. Тому у них зараз тут свіжіші сили. Але загалом ситуація по Торецьку важка, але змін якихось серйозних в ту чи іншу сторону немає. По Покровському напрямку, що варто сказати. А тут в росіян справді ситуація не дуже хороша. В першу чергу, до речі, наші бійці кажуть наступне. Хочуть відзначити батальйон «Шквал» 39-ї окремої штурмової бригади. Ми зараз проілюструємо вам, як працюють наші оборонці на цьому напрямку. Це робота не 59-ї окремої штурмової бригади, це просто робота по техніці російській на Покровському напрямку, але вона вартує того, аби ви побачили, як горить броня окупантів. Так от, 59-та окрема штурмова бригада і їхній батальйон «Шквал». Не в останню чергу успіхи і оборона на Покровському напрямку завдяки роботі цих хлопців. А знаєте, хто це є? Ці хлопці, це вони комплектуються з колишніх засуджених. Хлопці б'ють на Покровському напрямку, дуже сміливо б'ються, кажуть наші оборонці. Просто таки справжні тигри, і на їх рахунку велика частина всіх успіхів бригади на займаних позиціях. Тобто це не ті, знаєте, зеки, яких змушують в Росію йти і їх кидають там, і загранці від формування є, які їх відстрілюють. Ні, це наші добровільно, наші ув'язнені, там є певні категорії, яким дозволено висловити бажання служити в Збройних силах України. З них сформували батальйон, і я вже не раз чув, як вони віддано просто таки валять росіян на фронті. І велика їм за це подяка. У підсумку, є запеклі бої зараз в районі населеного пункту Шевченко, ось тут, і також біля Піщани. Не дуже приємні новини для росіян, так я вчора їм казав, це є біля Котлине, це тут у нас потужна наша Шахта, Удачне і Успенівка. На цьому напрямку, відповідно, росіяни, особливо 41-ша загальновійськова армія їхня, відчуває міць наших оборонців. Також хочу вам сказати, що ситуація непроста далі біля Андріївки і Костянтинополя, але, як бачимо, за останні дві доби зрушень по цьому напрямку немає абсолютно. Ну і по півдню є просування росіян. Ось в Роздольне. 2 дні тому вони цю кишеньку закрили від Нового Комара, від Великої Новосілки. І тепер от бачимо, зуміли просунутися біля Бурлацьке і в напрямку вверх до Веселе, Федорівка. Ну і ми розуміємо, що це йде траса, яка далі рухається на Запоріжжя. Ось запорізька ця траса жовтеньким кольором, якщо вам видно. Відповідно, росіяни працюють по логістиці, намагаються все зробити, аби не працювала наша логістика. Загалом також хочу вам сказати про наступне, що підсумку перемир'я, очевидно, найближчим часом не планується, тому що росіяни затягують цей процес і вони намагаються виторгувати, очевидно, якісь домовленості з Трампом. Можливо, це зняття якихось частину санкцій або ще щось, тому що важелі впливу в Трампа немає. Те, що він розповідав, що він буде там банківську сферу, енергоносії, ну, слухайте, банківську сферу вже вони давно спробували кинути під санкції, це вплинуло, але, на жаль, звичайно ж, росіяни з цим справляються. Якщо говорити про якісь мита, то товарообіг між Росією і США в минулому 24-му році орієнтовно 3 мільярда. Це взагалі така капля в морі, тому тут немає що робити. Очевидно, що буде намагатися Путін якісь собі вибити преференції, там, можливо, зняття якихось частину санкцій, та й насправді США самі дуже охоче йдуть на контакт з росіянами. Будемо бачити, тому що Трамп повідомив, що буде в нього телефонна розмова завтра, у вівторок. Про це сказав і Пєсков, речник Путіна. Подивимося, які будуть заяви. Напевно, знову ж таки, Трамп скаже, що Путін хоче миру, Путін хоче завершення війни, і в нас відбулася дуже хороша розмова. Щось в мене таке перечуття, що саме такі слова будуть від Трампа. Таким був огляд карти бойових дій і загалом подій, які відбуваються навколо фронту і впливають на те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, але в першу чергу, звичайно ж, це робота наших бійців, бо те, що вони роблять, безпосередньо і впливає на рішення політичні. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в ефірі 24 каналу.